Доброго ранку. А ми йдемо на город. Викопали цибулю і думаємо, щоб його, мабуть, рядочок картопельки посадити, котику.
Да. Доброго ранку.
Ти вже й скопав?
Та я під рядочок один.
Ага.
Тобі ще казав.
Картопелька як золото стоїть. Котику, а що ти ще копаєш?
А це я. Це я. Посадимо огірки.
Огірки посадимо, да?
Да, трошки так у землю зворушити.
А, гарна ідея. До в цьому году щось огірки не дуже.
Диви, який хрущ.
Мо на осінь щось вродить.
Хрущ.
А як у вас вродили огірки? Скажіть. А в матері вродили?
Та вродили.
М?
Вродили трохи.
Це добре.